шістдесят п'ять відмінників, п'ятдесят п'ять призових місць на предметних олімпіадах. Такими досягненнями завершили навчальний рік учні Вінницької загальноосвітньої школи номер три. Багато школярів прийшли на свято останнього дзвоника у вишиванках. На урочистій лінійці нагороджували відмінників навчання, переможців олімпіад та інтелектуальних конкурсів, а також кращих спортсменів школи. Випускники запустили повітряні кульки з бажаннями. З напутніми словами до них звернулась дирекція рідної школи та гості. Зокрема, депутат Вінницької міської ради від політичної партії «Совість України» Світлана Василюк.
Я передаю вам щирі вітання від Вінницького міського голови Володимира Гройсмана, від депутатського корпусу. Як начальник управління у справах преси і інформації, я щиро вітаю вас від імені губернатора Вінниччини Миколи Джиги, від голови обласної ради Сергія Татусяка. Ви знаєте, Україна має таланти, Вінниччина має таланти. І таланти – це ви, тому що кожен з вас – це величезна скарбниця нашої України. Я бажаю кожному учневі, і ті, хто сьогодні залишається в школі, і ті, хто, можливо, піде далі, розкрити свій талант, показати себе у цьому житті, не скривдити, не зупинитися, ставити мету і йти до неї дуже швидко, впевнено, крокувати у майбутнє.